Із початку повномасштабного вторгнення захищав країну на передовій. Військовослужбовець Збройних сил України Олександр наразі перебуває на реабілітації в Ужгороді. Зізнається, за час перебування на фронті було складно. Втім, вдячний побратимам, які допомагали та з якими працювали одною командою. Найбільше рятувала воїна, каже, саме молитва, в якій звертався до Бога у складних ситуаціях.
Важко, воно страшно. І, ну, правда, в тому говорилося, що треба розуміти, ну, чого ми туди йдемо, бо росіяни реально нас нищать. Ну, тяжко було, ну, скажімо так, молився, як я перед тим говорив, просто щоб мені дав Бог сили це все витримати. Ну, що вже якось, як воно буде, ну, десь смерть, можливо, треба прийняти, але кажу, молився, щоб просто це все витримати.
Розділені війною сім'ї, діти, які потребують захисту, соціальної адаптації, військові, яким потрібна розрада, турбота та духовна підтримка, переселенці, яким необхідна допомога. Про такі важливі питання говорили на круглому столі, який організували представники проекту «Я хочу жити в Ужгороді». Основна тема дискусії – українська сім'я та її існування у умовах війни.
Ми, як волонтери, мусимо тримати свій стержень зсередини. Ми мусимо турбуватися про своє ментальне та духовне здоров'я, тому що якщо ми виснажені, то ми не маємо де звідки брати сили, щоб підтримувати когось, хто є поруч з нами, щоб підтримувати військових, щоб підтримувати В П О.
Донести е, людям, що церкву своїм народом. Те, що в часи війни ми маємо воплотитися всі стати в місці як єдиної цілої, і маємо у українському обществу, тобто одне одному, воїнам і всім людям, потерпілим, переселенцям, біженцям, як і тоді, так і тепер, надати належну духовну, моральну та матеріальну допомогу. Закарпаття, місто Ужгород, і ми всі сьогодні об'єдналися, тому що сьогодні були представники і Хустського регіону, Хустської єпархії Православної церкви, і в місті з нашою єпархією Мукачівською ми зібралися сьогодні, об'єднавшися, і інші представники всіх галузей, і сказали за круглим столом вільно, що дійсно потрібно для теперішньої української сім'ї.
Митрополит Феодор на заході розповів про роботу єпархії під час війни. За його словами, храми стали прихистком для переселенців. Також вдалося направити чимало гуманітарних вантажів нужденним та військовим на передовій. Зазначив також про важливість сім'ї під час війни.
Сім'я є Домашньою церквою, в якій люди повинні молитися і один одного підтримувати, разом з цим створюючи єдиний такий організм для того, щоб ми могли противостати ворогу. Чим це можливо, наскільки кожна людина може це зробити, хто молитвою, хто допомогою, хто захищаючи на передовій нашу батьківщину, як наші роблять герої, і для того, щоб мирне небо восіяло нарешті на нашу рідну українську землею. Церква приділяє сім'ї дуже велику увагу, тому що виховання дітей в церкві являється запорукою доброго існування і суспільства, і держави, і цілого народу.
Сила українців саме в об'єднанні, про це зазначили усі учасники круглого столу. Церковна й духовна підтримка сьогодні передусім потрібна людям. Саме тому всі готові, об'єднавши зусилля, пліч-опліч допомагати українцям заради перемоги.